Правила гри в шашки. Гра ведеться двома особами на шашковій дошці, розбитій на шістдесят чотири квадрати, пофарбованих у біле і чорне кольори, дванадцятьма шашками білими, які належать одному гравцеві, шашками чорними, що належать іншому гравцеві. Дошка між граючими кладеться так, щоб велика дорога йшла від гравця зліва направо. Шашки з кожного боку розставляються по чорних квадратах на перших трьох рядах від гравця. Ходи граючими робляться по черзі. За хід вважається пересування шашки вперед на сусідній чорний квадрат, а також взяття ворожих шашок. Якщо сусідній квадрат зайнятий ворожою, припустимо, чорною шашкою, а наступний за нею чорний квадрат вільний, то чорна шашка б'ється, тобто біла шашка перескакує через чорну на вільний чорний квадрат, який знаходиться слідом за нею, і чорну шашку з'їдають, тобто знімають з дошки. За один прийом б'ється стільки шашок, скільки їх стоїть на шляху на зазначених вище умовах. У разі, якщо можливо взяти шашки противника одночасно за двома напрямками, вибір, незалежно від кількості, надається на розсуд гравця. При взятті шашки знімаються з дошки тільки після закінчення ходу. Два рази в один прийом при ході брати шашку не допускається. Якщо шашка одного з граючих під час гри дійде до останнього ряду, то вона перетворюється на дамку. Якщо проста шашка при взятті шашок супротивника стає дамкою і після цього їй знову відкривається можливість бити ворожі шашки, то таке взяття є обов'язковим. Дамка має право руху по всій довжині ряду чорних квадратів на будь-яке місце, не зайняте шашками. Б'є вона ворожу шашку, якщо за тією безпосередньо залишається вільний чорний квадрат. Б'є по всій довжині ряду чорних квадратів на будь-якій від себе відстані. Як простою шашкою, так і дамкою зобов'язані бити, якщо до того представляється такий випадок. Як проста, так і дамка б'ють ворожі шашки як вперед, так і назад. Виграв партію той, хто або забере всі шашки супротивника, або позбавить його можливості робити будь-які ходи, замкнувши шашки, які, які залишилися на дошці. При неможливості для обох сторін виграти партію, гра визнається нічиєю. При тричі повторених одних і тих же ходах з одного боку противнику надається право визнати гру нічиєю. При боротьбі трьох дамок проти однієї для виграшу надається не більше п'ятнадцяти ходів. Якщо при одній дамці є ще одна або кілька шашок, то для виграшу надається не більше тридцяти ходів. При недосягненні виграшу в обох останніх випадках гра визнається нічиєю. Щоб зберегти в пам'яті зіграну партію, її записують. Для цього всі повздовжні ряди позначаються латинськими літерами А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H. Поперечні ряди позначаються цифрами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Щоб записати хід шашки, позначають спершу клітинку, на якій вона стояла, за допомогою букви і цифри, які відповідають даній клітинці, ставлять тире і прописують таким же чином назву клітинку, на яку вона стає.